Всім привіт! Сьогодні готую ганаш на темному шоколаді для покриття тортику. Цей ганаш мене ще жодного разу не підводив, він не тріскається, дуже смачно. Для цього мені потрібно, я беру вершки, у мене тридцять відсотків, вершків я беру сто двадцять грам, з'єдную з глюкозним сиропом, глюкозного сиропу тридцять п'ять грам. Вершки і глюкозний сироп я нагріваю до кипіння. Потім беру шоколад чорний двісті вісімдесят грам і заливаю нагрітими вершками з глюкозним сиропом. Шоколад у мене розчинився і даю йому час, щоб він охолонув. Він у мене охолонув до температури двадцять дев'ять тридцять градусів. І тепер я буду вводити в нього масло. Масло беру тільки вісімдесят два відсотки. Вводю масло. І все це зараз буду пробивати погружним блендером. Якщо цей ганаш у вас застиг і з ним незручно працювати, от зараз температура двадцять п'ять градусів, можна наносити чорновий слой. Перше покриття. Ви в мікрохвильовці, я розігріваю до потрібної мені консистенції п'ять-десять секунд у мікрохвильовці імпульсами. І він добре гріється. Все, ганаш готов, можна працювати.